Друзі, всім привіт! Вітання з Беверлі Гіллз. Це місто називають містом багатих білих американців. Чи правда це? Сьогодні будемо дізнаватися, також дізнаємось, скільки треба заробляти, аби жити в цьому місті. Ну і також нас з вами очікує інтерв'ю з українкою, до речі, харків'янкою, яка живе та працює в Беверлі Гіллз. Погнали! Друзі, один з величезних мінусів життя у туристичних районах, а Беверлі Гіллз – це реально дуже туристичне місто, тому що дійсно багато людей дивилися серіал «Район Беверлі Гіллз 90210», тому сфоткатись з вивіскою приїжджає кожного дня величезна кількість людей. Адже, друзі, Беверлі Гіллз можна умовно поділити на три частини. Перша знаходиться позаду мене, якщо поїхати туди, а також по паралельним вуличкам. Тут знаходяться будиночки, вартість яких починається, стартує від мільйона доларів і вище, вище, вище. Один з найдорожчих варіантів, який я бачила, це 85 мільйонів доларів. Друга частина – це такі вулички з бутіками та кафешками, де можна попити каву і пошопитись. В тому числі неподалік знаходиться Родео Драйв, це вулиця, яка просто всіяна різними бутіками. Тому якщо вам не шкода кілька тисяч баксів на шопінг, то вам якраз туди. Але насправді тут можна не тільки шопитись в дорогих бутіках, також тут є чимало кафешок, ресторанчиків з цілком доступними цінами, тому якщо ви навіть просто приїдете в Беверлі Гіллз погуляти, тут буде чим зайнятися. Ну і трішечки далі, якщо приїхати туди, там знаходиться район для простих смертних людей, де можна орендувати житло за цілком доступну суму. Мінімально, що я бачила, це студія за 1800 доларів. Єдине, але ви там не знаєте нічого нового, тому що весь житловий фонд там старий. Аби жити в цьому районі, ви маєте виконати ще й певні умови, але про це далі поговоримо в інтерв'ю. Ганна, привіт! Ти як я з Харкова, це дуже круто.
Привіт.
Я дуже рада, що ти мені тоді написала, ми зустрілися на каву. А я знаю, що ти переїхала в США, ви виграли з чоловіком грін-карту, і у вас переїзд був дуже сумбурний, тому що це був ковід, і ви буквально потрапили в останній день цієї тимчасової візи на якийсь спецрейс, який чудом з України на Нью Йорк, да, летів.
Так, я дізналася про лотерею Green Card і взагалі, що це таке, як це працює, вже після того, як я виграла. Бо мій чоловік тихенько від мене, тишком-нишком заповнив анкету на моє ім'я, все це зробив. І я пам'ятаю, у мене якраз був, чи я звільнилась, ну щось таке були трабли з роботою. Я спала вдома, дзвонить телефон, каже: "Привіт, кохана, ми більше не можемо жити в цій квартирі". Я кажу: "А чого? Ну вона ж наша. В чому проблема?" Каже: "Ти виграла грін-карту, ми їдемо в Америку". І от ми прилетіли в Нью Йорк. Це була пік другої хвилі в Нью-Йорку, прямо от в ці дні. То було дуже пусто, дуже грязно, бо на той момент всіх вже звільнили, ніхто не прибирав. Дуже багато, я не знаю, як можна сказати зараз, екскрементів, отак от, на вулиці дуже багато.
Ну, я теж, коли ми переїхала в Сан-Франциско, перше, що побачила на вулиці, це людське гівно на асфальті.
Можна казати гімно, да? Добре.
Та, нормально.
Гімна було дохєріща просто, воно було скрізь, воно ж це все жутко воняло. Як город після апокаліпсису, це точно.
Угу.
А потім вже ми з'їхали на іншу вулицю, класний Нью Йорк, я вам скажу, мені сподобався дуже, досі туди хочу.
Да.
Ну просто привокзальна площа така була.
Угу.
Ми коли приїхали в Лос Анджелес з Нью-Йорку, то ми жили перші 2 роки в даунтауні. А потім Ми щось хотіли змінити, плюс ще почалася війна, вже було, знаєш, не до краєвидів і взагалі.
Круто.
І ми вирішили двигатись в сторону West і вирішили почати з Беверлі, тому що були наслушання, що це дуже гарний район, що тут дуже безпечно, що тут красиво, що можна гуляти. Бо я хотіла гуляти по вулицях, бо в даунтауні, звісно, якби він там safety не був, вночі точно не погуляєш, ну, не хочеться ризикувати.
Угу.
Тут наче можна. І так от ми приїхали.
Опинилися тут. А якщо говорити про оренду житла в Беверлі Хіллз, це які ціни від і до, які умови?
Від десь 1800 за студію або за кімнату, і до 3-4, якщо ти хочеш жити в такій будівлі, де більш комфортно, є якийсь dishwasher, laundry, є холодильник. Тут, до речі, коли ти в'їжджаєш, тут дуже мало де є холодильник одразу.
В сенсі?
Ми купляли холодильник і мікрохвильовку.
Я вперше чую.
Так, таке є тут. Але от якщо ми кажемо про даунтаун, де такі luxury building и, реально дуже круто, тут таких взагалі немає.
Угу.
От новостроєк, де все зроблено супер.
Угу.
Є лише одна така наразі, це 10,000 building, 11 тисяч доларів за місяць за one bedroom.
Такі ціни є.
Якщо розділити Беверлі Хіллз, то в ньому є дві такі вулиці, його можна поділити. От верхня частина — це там дуже великі багаті дома, такі, можна сказати, вілли. Трошечки лівіше там уже теж Белейр, це luxury. От щоб ви могли уявити, якого масштабу там будинки, один із будинків, що там от Беверлі Хіллз Бель-Ейр, це будинок Х'ю Хефнера. Але все ж таки, коли ви шукаєте, якщо ви хочете хату Беверлі Хіллз, по-перше, це одразу от про рекомендації. Да? От коли тебе дивляться по цій анкеті apply, вони одразу запитають, чи є в тебе в друзі тут, чи є в тебе знайомі, чи є в тебе родичі, будь ласка, там залиште їх номер телефону, нам потрібні рекомендації. Це по-перше. По-друге, це credit score, дуже високий, має бути десь 700-800. І також вони требували, щоб у нас були гроші на рахунку. В даунтауні нас просили документи показати, виписку, скільки ми заробляємо там приблизно в середньому за рік.
Угу. Угу.
А тут попросили прямо показати, скільки у вас на рахунку грошей.
Нагадай, скільки ви платите за оренду і що у вас?
Ми платимо 2000 доларів, це дуже дешево за one bedroom.
Це дуже приємна ціна.
Так, але, ну, знову ж таки, laundry в building у. Ти, в принципі, можеш в будь-який момент, там, ну, вона вільна, там небагато квартир, але все ж таки.
Угу.
Dishwasher у немає.
Угу.
Купляли холодильник і зато в мене тепер блакитний.
Холодильник, жесть. Це для мене взагалі. Ага. А скажи, будь ласка, яка ситуація з безхатьками в Беверлі Хіллз?
Ну, їх не так і багато вже тут, але коли якийсь безхатько потрапляє в Беверлі Хіллз, у нас є такі тут хлопці і дівчата, вони називаються амбасадори. Вони ходять в спецюніформі, от зараз якраз надвигаються на нас, і вони не мають права силою витурити безхатьків, але вони можуть підійти, поговорити, попросити, щось там запитати.
Угу.
Хлопці, say hi!
Hello.
Hi! <laughs> Оце як виглядають амбасадори. Зараз, може, з'явиться окрема фоточка, я не знаю.
Угу.
У них є спецформа. Також більшість людей, які живуть в Беверлі Хіллз, мають номер телефону такого амбасадору. І вони можуть написати йому меседж, що тут якась небезпека, якийсь безхатько, може, якийсь крадій. Вони можуть тебе супроводити додому, якщо ти п'яненька з ресторану йдеш. Якщо я йду додому, то я можу написати, вони мене будуть супроводжувати. Вони виповняють ряд функцій, яку не може зробити поліція. Ну, ти просто не звернешся, ти ж не подзвониш, не скажеш, тут, ребята, якийсь подозрительний чел, що мені робити, я не знаю.
Угу. <laughs>
Вони, звісно, нічого не зможуть зробити, а от амбасадори в такій справі поможуть.
Круто, я не знала про таке, клас.
Більш того, я працюю в бутіку в Беверлі Хіллз, і до нас заходив крадій. То ми потім викликали амбасадора, бо поліцію якби ми не викликали, бо він такий нічого ми йому не дали вкрасти, він нічого не зробив, да, тобто що поліція зробить? Нічого. Амбасадор прийшов, взяв його фотку, і вони стояли і моніторили, тобто вони контролюють. І якщо щось іде не за планом, вони одразу дзвонять в поліцію. В Беверлі Хіллз окрема поліція, це окреме місто. Більш того, поліція працює дуже добре. Будь-який шум, будь-яке щось тобі некомфортно, ти дзвониш в поліцію, поліція все порішає, вони потім передзвонюють, бо я вже дзвонила раз. Вони передзвонюють, питають, ну що, все добре, все розрішилось, ми все зробили, ви задоволені.
Класно.
І також тут дуже багато відомих багатих людей, у яких є своя система охорони, і вона також контролює ці вулиці, тобто їх нанімають, і вони моніторять також.
Угу.
У нас двері в бутік закриті.
Це всі думають, що Беверлі Хіллз — це безпечний район, виявляється, не дуже. Ого.
Ми зараз будемо приходити, я тобі покажу наш бутік, у нас воротами закрита двері.
Угу. Угу.
І я кожному клієнту, який приходить, відчиняю. В целях безпеки, тому що тут і нальоти роблять, і грабують пістолетами, і з усім, ну, тобто такого плану.
Ого. А ми зараз знаходимося біля твоєї роботи, ти працюєш в парфюмерному салоні. Зараз він закритий, да, правильно розумію, але оце якраз.
Так. Так, сьогодні вихідний, але оце от такий gate, він отак от повністю закривається, і на отой от замочок ми його зачиняємо.
Угу.
Кожен раз відчиняємо ті ворота.
Угу. А слухай, якщо можна запитати, мені просто цікаво, наприклад, в Беверлі Хіллз, в таких от бутіках, вони платять більше, ніж мінімалку, чи все ж таки мінімалку?
Так. Мені платять 20 на годину, і також я отримую бонуси з продажів духів, але я отримую відсоток не від того, хто платить мені заробітну плату, а від брендів, які я продаю.
20 на годину. Продажі, ага, відсоток. Угу.
Тобто, які я промотую, вони мені там якийсь бонусик платять.
Угу. Зрозуміло.
Так. А так мені платять 20 на годину.
Ну, в принципі, все ж таки на мінімалку то.
Так?
Ти також знімаєшся інколи в якихось проектах, також, типу, як акторка, але ти, на відміну від мене, union.
Так.
Тобто я non-union, І зараз Юніон страйкували. Вони завершили страйк чи ні?
Вони зараз домовляються. Да, вже декілька зустрічей було, ще поки що це не до чого не дійшли вони, але вже якийсь процес пішов, вже сценарісти вже домовились, ну, це було довго, так.
Домовляються ще. Угу. Хоча б так, да.
Так, знімаюся, там, звичайно, платять набагато більше, і там більше уваги до тебе, там все, звісно, все дуже по-іншому.
Угу. Ага, ніж взагалі.
Коли ти non-union, це також ти все рівно, ну, я розумію, що там мінімалка, да, якась, але ти все рівно, ти приходиш, тебе годують, ти працюєш 2-3 години і все, і тебе можуть навіть раніше відпустити, але ти все рівно отримуєш як за 8 годин.
На релаксі. Да. З бенефітів, наскільки я знаю, це акторська пенсія і акторська медична страховка, правда?
Так, ми зараз на страховці від Union, дуже гарна страховка, ми платимо $550 за 3 місяці на сім'ю.
Угу. Угу. Це, ну, це класно.
Це дуже хороша ціна. І вона покриває там дуже багато чого, вплоть до того, що зараз чоловіку там треба було на якісь масажі, знаєш, там ці хіропрактори, там $25 прийом, дуже гарна ціна, дуже гарна страховка, але там для того, щоб на неї попасти, це не всі, хто в Union може попасти, це той, хто відпрацював скільки-то робочих днів або годин за рік.
Круто. Угу. Угу. Круто. Угу. Скажи, будь ласка, ти рекомендуєш, типу, життя в цьому районі чи ні?
Ну, якщо тобі підходить от таке звичайне, тихе сімейне життя, то, ну, скоріше за все, так. Тут непогана школа. Єдине, що тут трішечки такі злі люди, от, ну, на мій погляд, ну, може, це не так, так.
В Америці злі люди, який серіалізм.
Так, це дійсно так, от, тому що от виїхати ось сюди в Сентурі Сіті або Вестфілд, це вже зовсім інші люди, якось так посміхаються щиріше.
Угу. Як змінилося твоє життя після того, як почалась війна? Ти перейшла на українську мову після цього, правильно?
Так, не одразу, але так, поступово.
Угу.
У мене в ці дні були зйомки. І ти коли приходиш на зйомку, там обов'язково є хтось із росіян. У мене взагалі в один день була така ситуація, у мене були зйомки, і на цих зйомках було лише 8 дівчат, і одна з них була з Росії. І в нас були специфічні зйомки, і нам видали кімнати для зірок. Але нам видали на 8 людей 3 кімнати. В одну кімнату попали перші 3 дівчини, другі 3 дівчини. Так, і так, коротше, зійшлося, що я і оця росіянка, ми потрапили в цю кімнату вдвох.
Угу.
Я вже поняла, що все буде погано. І потім в якийсь момент ми вже сидимо в цій кімнаті, і вона щось каже, ну, тільопає своїм язиком. Мені здається, що там у частини людей взагалі ну, слова через мозок не проходять, лише через рот. І вона щось, ну, каже, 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 каже. Щас <laughs> рюкзак.
Ага, я теж така дивлюся на рюкзак. А, ні, вона таксі чекала. Окей, все, можна видихати.
І потім вона щось мені каже, каже, я кажу: "Чекай, так як ти взагалі до цього відносишся?
Угу.
Ну, типа, ти що, вважаєш це нормально?" Типа, таке пряме питання вже задала, бо вона щось там взагалі не в ту степь.
Угу.
І тут вона мені щось видає, що щось я так вже зараз смутно пам'ятаю, що вона казала, ну що та по типу, що Зеленський во всьому винен, що якби він зразу здав Україну, то ніяких би смертей не було, що дівчата, яких гвалтують, то там з 16 років можна, то ще щось. І, коротше, я просто в якийсь момент розумію, а ми на дивані сидимо рядом, і я просто в якийсь момент розумію, що в мене от, ну, реальність просто ну, от реально відділяється, починається реальність стан, состояние аффекта.
Ого. Угу.
Я просто дивлюсь на неї, я не чую вообще, що вона каже. І я отак от сижу, і я отак от встаю і просто виходжу.
Угу.
І все. І я просто молилася більше не зустріти цю жінку просто ніколи.
Угу.
Дуже це кордон.
Мова для тебе — це кордон?
Мова — це відстоювання особистих інтересів, тому що це ДНК нашої нації. Якщо ти не розмовляєш українською, люди не розуміють, хто ти. А от особливо тут, я не знаю, там, як в Європі, але в Америці американці не розуміють. Дуже мене ображає, коли дівчата, хлопці тут з України, вони йдуть на якісь туси російські, ще щось таке також буває.
Угу. Угу.
У мене була геть неприємна історія, коли я познайомила дівчинку з хлопцем, який пюржен. І вони кудись збиралися піти якби на побачення, а вона каже: "Я ось іду там на якусь тусовку українську, там частина щось іде там на ЗСУ, все таке". І після цієї тусовки вони там сходили, він мені дзвонить і каже: "Слухай, це взагалі для вас нормально? Тобто, що у вас там вбивають людей, ви тут веселитесь. Я думав, що це реально якийсь там, ну, концерт, може, з приводу війни і так далі.
Угу.
Ні, це от обична туса, обична п'яна туса".
Ну, це п'яна туса. Угу.
Каже, це як взагалі? І я не знаю, що йому пояснити, бо, ну, він правий.
Угу. Радиш теж.
Так, я розмовляю українською з чоловіком, ну, іноді там буває, коли гострі питання, і ми стаємо злими і агресивними, то буває таке, що ми переходимо на російську.
Він теж харків'янин, правильно? Ну, да, ми договорили, да, про це.
Так, він з Харкова.
Угу.
Друзі в нас всі україномовні, з подружкою ми зустрічаємось на українській, ось з Крістіною на українській, з тобою українською.
Угу.
У мене є одна дівчинка з Білорусі, я з нею спілкуюся російською, ну, рідко.
Угу.
А так,
Ну, да. Скажи, будь ласка, скільки треба мінімум заробляти, аби жити в Беверлі Хіллз?
ну, десь 4.
На людину чи на двох?
4 на двох буде достатньо.
4 на двох буде достатньо. Угу.
Ну, якщо от просто тут, ну, я ж кажу, тут особливо, ні, ну, <laughs> звісно, дивлячись, як ти хочеш жити.
Ні, якщо будинок за 85 мільйонів, то треба більше, звісно. Треба пахати. <laughs>
Звичайно, ну, тобто, якщо ти хочеш жити по-королівськи, я, ну, не впевнена, що це можливо в Беверлі, тому що це або свій будинок треба, або цей 10,000, який, ну, взагалі я не знаю, хто може покрити своїми доходами, да, ну, навіть якщо ти заробляєш дуже багато грошей, підеш витратиш 11 тисяч на.
Угу. Да. Угу. Ну, типу, сенс тобі знімати one bedroom за 11 тисяч, якщо ти можеш знімати великий будинок за ці гроші.
Так, от.
Угу.
Але тут інший рівень життя, кажуть, тому що ж тут майже скрізь є там оці пули і так далі, от тому там так дорого в даунтауні, ну, все таке.
Угу. Угу. Угу.
А от в Беверлі Хіллз такого особливо нічого немає, все, ну, все спокійно, все простенько. Якщо ти хочеш вийти випити каву, це, ну, по кошельку не вдаре.
Угу. Останнє запитання. Перше, що зробиш після перемоги?
Після перемоги я так нап'юся.
<laughs>
<laughs> Боже, ви собі просто не представляєте. У мене вже стоїть дві бутилки такі, що я хочу випити їх
У нас, до речі, теж є стоїть пляшка, яка чисто під перемогу. Да.
чисто для перемоги. Не зовсім вірю в те, що це все так гладко для нас пройде.
І скоро, да.
Ну, не в плані того, що от сама перемога, а в плані того, що ну, може, ми порадіємо, якщо це буде перемога там смерті Росії або смерті Путіна, але ті втрати, які ми вже зазнали, мені здається, що це вже ніяка перемога не перекриє.
Але треба сподіватися. Звісно, але будуть наслідки. Угу. Угу. Да.
Ми втратили дуже багато хороших людей. І переходьте на українську мову, будь ласка.
Обов'язково. Дякую. На прикладі моєї героїні ми з'ясували, що можна жити в Беверлі Хіллз і вкладатися в суму 4 тисячі доларів на двох. Тобто це цілком реально. Але насправді на смак і <laughs> вибір усі райони Лос-Анджелесу різні. Можна поїхати в Бурбанк і там за 2-3 тисячі знімати шикарне нове житло з пральною машиною, з сушилкою, з басейном і джимом. Але знову ж таки вибір за вами. На цьому все. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Це наша з вами основна задача – наближувати нашу перемогу. І до зустрічі у нових відео. І не забудьте ставити вподобайки, якщо сподобалось це відео, і писати коменти. Усім bye-bye!